Кварцовий чоловічий годинник SKMEI ILLUMINATOR. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Тут доволі цікава застібка, тому зараз розкажемо про неї детальніше. Щоб відрегулювати потрібну довжину ремінця, потрібно взяти щось на кшталт скріпки. Це може бути маленька викрутка. Та бачимо, тут на застібці є маленька така стрілочка, яка вказує на цю дірочку. Скріпкою піддіваємо та ось так відкриваємо застібку. Виймаємо скріпку, відкриваємо застібку та зараз можемо вільно рухати по всій довжині ремінця та обрати ту довжину, яка нам потрібна. Обравши довжину, фіксуємо та натискаємо на нашу застібку. Фіксуємо застібку та повертаємо в початкове положення. Тепер, щоб закрити, потрібно потрапити гачками за, бачимо, нижню трубку та в цю дірочку та зафіксувати. Щоб налаштувати годинник в режимі основного часу, затискаємо верхню праву кнопку. У нас починають блимати секунди. Щоб збити їх до нуля, натискаємо нижню праву кнопку, яка знаходиться на циферблаті. Щоб перейти на години, натискаємо ліву нижню кнопку на циферблаті. У нас починає блимати рік. Правою обираємо потрібне значення. Також бачимо, що змінюється день тижня зверху. Він залежить від року, дати та місяця, який ми оберемо. Натискаємо знову кнопку ліву нижню. У нас блимає зараз місяць. Обираємо місяць, натискаємо ще раз ліву, обираємо дату правою, натискаємо ліву та переходимо на години. Також ми можемо налаштовувати це все боковими кнопками. Натискаємо знову праву кнопку, обираємо значення, натискаємо ліву та переходимо далі на хвилини. Правою натискаємо ще раз, бачимо, блимають секунди, отже, ми налаштували основний час. Для фіксації натискаємо верхню праву кнопку збоку. Бачимо, час зафіксовано. Щоб перейти у наступний режим годинника, натискаємо нижню ліву кнопку. Alarm – це в нас будильник. Щоб налаштувати значення будильника, затискаємо верхню праву кнопку. Бачимо, у нас блимають години. Натискаємо праву нижню кнопку на циферблаті, щоб обрати значення. Лівою нижньою перемикаємось на хвилини.
Натискаємо знову ліву. Отже, ми налаштували, затискаємо верхню праву та натискаємо нижню для того, щоб встановити основний будильник, коли одна рисочка, і коли скорочення SNZ – це погодинний будильник, тобто будильник буде лунати щогодини. Бачимо також рисочка 1 – це в нас перший будильник. Щоб перейти на другий, натискаємо нижню праву кнопку. Бачимо другий будильник, третій, четвертий, п'ятий і також по нулям. Це у нас погодинний будильник додатковий. Всі будильники налаштовуються так, як і основний. Натискаємо ліву нижню кнопку, а в будильник ST – це секундомір. Щоб його запустити, натискаємо нижню праву кнопку. Бачимо, секунди пішли. Щоб його зупинити, також нажимаємо нижню праву кнопку. Щоб збити до нуля, натискаємо верхню праву кнопку. Переходимо в наступний режим нижньою лівою кнопкою. Основний час, будильник, секундомір, TR – це таймер. Щоб налаштувати його, використовуємо той самий алгоритм, що і для налаштування часу. Затискаємо верхню кнопку, потім правою нижньою на циферблаті обираємо значення, лівою перемикаємось на хвилини. Фіксуємо верхньою кнопкою, запускаємо таймер на нижню праву кнопку. Бачимо, пішов відлік. Зупинити таймер на ту саму нижню кнопку. Переходимо в наступний режим. Основний час, будильник, секундомір, таймер, DT – це Dual Time. Це наш другий час. Він налаштовується точно так само, як і наш основний час. Затискаємо верхню праву кнопку. Нижньою кнопкою правою на циферблаті обираємо значення, лівою нижньою на циферблаті перемикаємось на хвилини. Натискаємо знову ліву нижню. Наш основний час. Отже, ми налаштували годинник та всі його режими.